Наша сім'я сортує сміття. У нас є два пакети. В один пакет ми складаємо біосміття, а друге ми складаємо пластик та пакет. Зараз ми винесемо мусор, я покажу, як ми сортуємо мусор. От ми тільки що прийшли к сміттям. І буває оце сміття вологі та сухі відходи. Ось, наприклад, ось пластик та пакет — це сухі відходи, а оце пакет — це вологі. Зараз ми їх викинемо. В магазин я ходжу з сумкою. У нас тканина. І в мене ще є спеціальний пакет. Отакий біорозкладний для фруктів та овочів. Тобто воно не забруднює навколишнє середовище. А ще я взяв з собою погані батарейки. Ось такі пакетики, батарейки пакетів. І в АТБ є спеціальна урна для поганих пакетиків. Зараз ми їх туди покладемо. Ми всі батарейки
Оцей європейський майонез, коротше, ми
Шановні покупці, поважайте час українських військових. Бачите людину у формі, будь ласка, поступіться місцем у черзі. Надайте воїну дорогу. Наближайте нашу перемогу.
Брати.
У мене з собою пара квітів. Це цикламен, а це віола. Зараз я буду їх висаджувати.